Звати мене Володимир, е, позивний «Брюс». Е, Я помічник начальника зв'язку бригади. Позивний «Брюс», ну, скажімо так, виникло в інституті. Е, Займався єдиноборствами, бокс, рукопашка, смішана боротьба. І товариші, так, скажімо, в жарт почали, почали називати мене Брюс. Був, я був в інституті дуже маленький е, і, скажімо так, дуже швидкий. І від того прижилося. Ще в школі я вирішив, що я буду військовим, е, навіть якщо б не було не чотирнадцятого року, не повномасштабної, я ще до того цього всього вирішив, що я піду військовим. Ну, я себе ніде більше не бачив. Е, і коли почали подавати документи, то я спрацював зі своїм військкоматом, подавали документи на Одесу, на розвідника ж, подавали документи у Львівську академію і подавали документи взагалі в сержантський коледж на сержанта, на зв'язківця в Полтаву. А там, побувши три дня, запропонували перевестися в Київ на офіцера і, як то кажуть, так і вийшло, що став офіцером-зв'язківцем. Як розпочалося повномасштабне вторгнення, ми були в інституті, наш курс уже був п'ятий, як то кажуть, закінчували, готували магістерські роботи, мали захищати в квітні місяці. І рішенням було прийнято, що п'ятий та четвертий курс випускають досрочно. І так склалася доля, що мене направили в десантно-штурмові війська. На початку було дуже незрозуміло і таке відчуття, що не в своїй тарілці. Потім з усіма обзнайомився, дуже багато знайшов товаришів, дуже добрих друзів. Е, як то кажуть, сумувати вони не дають мені, тобто тим самим їх духом падати.
Миссия у нас такова, он, посмотри туда, дымится, ебать. Вот то мы едем туда, на меня, на меня, на меня. Едем сейчас туда, в самый ад. Ну, кого отправлять, если не нас? Там около, опять на меня. Там около двухсот, наверное, орков. Около двухсот орков. Я, я не знаю, вот как насчет того парня. Ну, я, я уцелею. Я уцелею.
Скажімо так, зв'язок він як був, так і є, і він буде основою, бо зв'язок – це управління військами.
Е, як то кажуть, не буде зв'язку, і підрозділ може навіть просто не піти на штурм, або навіть тим самим, якщо підрозділ пішов на штурм, і, наприклад, оператор той самий Мавіка, який наблюдає за ходом бойових дій, може попередити через зв'язок, що там десь зліва, десь справа і так далі. А якщо не буде зв'язку, можна просто групу взяти, окружити і, як то кажуть, люди просто пішли на вірну смерть. Тому треба працювати, вдосконалювати це все, шукати, щось пробувати, меншим робити деякі там, як то кажуть, бумажні моменти, більше технічно це все розвивати. Противник теж, як то кажуть, не спить і навпаки нам зашкоджує цьому. Також при налаштуванні навіть на ті самі виїзда, там поїхати десь щось налаштувати, це десь спалилось, десь ще щось, це артиле-, артилерійські обстріли, е, там пошкоджили, пошкодили апаратуру і так далі. Це опять же знову час, знову втрата часу, і теж може бути
Прям вниз опустился, понял?
е, складність в роботі зв'язківця, це, я думаю, більш за все, що це, ну, якщо це налаштовувати радіозв'язок, то я вважаю, що людина як мінімум не має боятися висоти. Або старатися то перебороти, адже в налаштуванні я дуже часто лазив по вишкам, там сімдесят метрів, шістдесят, дуже був на високих е, підйомах, але для десантника висота то не, як то кажуть, не помеха. І навіть лазили без страховки, без нічого, просто тримаючись на своїх двох руках. Так, зв'язок — це не просто там налаштувати якусь радіостанцію і так далі. Це дуже багато напрямків в плані закритого зв'язку, радіозв'язку, транкінгового, супутникового і, і тому подібне. І е, одна людина не може знати все. Тобто на кожну е, цей напрямок має бути свій фахівець і має іменно бути людина, е, скажімо так, е, іменно погружена іменно тільки в свою роботу, адже якщо вона буде віддалятися від своєї і десь вникати в іншу роботу, то це, скажімо так, трішки там, трішки там, але це не ідеально. А треба, щоб все працювало як годинник. Starlink, да, це дуже класно. Приїхав, поставив, все, є інтернет, навіть те саме відписати, там, доповісти командиру, що от все, ми на місці, ми там-то, там-то. І підрозділи мої стоять там-то, там-то. Але це така річ, вона не наша. І, як то кажуть, Знаючи декілька моментів, там, то я б не, не дуже б то й довіряв би, але це є, і це добре, що воно є, бо, як то кажуть, покращило наше становище в налагоджуванні як зв'язку, особливо на початку, але і не потрібно забувати те, чим ми працювали. Адже бувають моменти, що мати на резерві краще аналог, ніж ще один такий самий засіб. Бо аналог може працювати стабільніше і не так вилітати з роботи. В Харківській контрнаступальній операції треба було їхати, переставляти, вже, як то кажуть, і налаштовувати зв'язок, всю апаратуру, щоб був з підрозділами зв'язок. Він, як то кажуть, є і був, але Starlink така річ, що прильот нема, а радіо воно було і буде. І поїхали, налаштували, як оказалося, покаталися трохи по замінованій дорозі. Ну, як потім узнали, понесли на наступний день втрату одного зв'язківця. Е, хлопчина справний, розумний був, дуже було шкода втратити такого спеціаліста, що вийшов зі строю. Е, потім все почалося, скажімо так, дуже стрімко. Якраз саме йшов на самому початку Оскола штурм, зачистка, і ми там висіли на висотах, <laughs> як то кажуть, як ті горобчики. <laughs> Було дуже весело. Поїхали налаштовувати зв'язок, як то кажуть, стрімкий наступ, треба зв'язок. І з собою в нагоді був в кармані державний прапор. Та й чому б і ні, повісити, показати, що все, ми тут, Україна відвоює свої землі, З С У старається, війська стараються, то есть не стоїмо на місці, нищимо ворога. Я обрав цю професію, я дав присягу своїй державі, я маю це робити. Тобто, не в залежності від того, яка ситуація складається, в мене є моя присяга, в мене є мої товариші, яких мене захищають пліч-опліч зі мною нашу державу, так само і я з ними.